Хлопці, привіт! А ви друзі?
Привіт.
Так, ми друзі.
Так, а як вас звуть?
Коля і Макс.
Коля і Макс.
Я Коля, а це Макс.
Так, а хто Коля? <laughs> Ти Коля, а це Макс. Добре. Хлопці, вам подобається ходити до садочка?
Да.
Так, а чому вам подобається ходити до садочка?
Тому що там цікаві заняття.
Да.
А які ж у вас заняття є такі цікаві?
М,
Читання.
Читай.
Читання.
А ще?
Вулиця.
На вулицю ходити. А заняття, які у вас все ж є? Тільки читання?
Свина коло мене.
Світ навколо мене.
З валізою в руках.
Та, а що ви робите на занятті з валізою в руках?
Тур країни.
Берете валізу і їдете кудись?
Тур країни.
Тур країнами це у вас. А які країни ви знаєте?
Америка.
Е, Туреччина.
Америка, добре. Туреччина.
Перечилі.
Е, Перед Чилі, це перед Чилі.
Чилі, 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 Чилі.
Це країна, яка схожа на перед Чилі. Як називається? Чилі країна, так, добре.
Да.
А який ваш улюблений предмет, хлопці?
М,
Урок, який улюблений у вас?
Малювати.
Да, малювання.
Малювання, а ще? Тільки малювати любите?
Гулянка.
Гулянка.
І читання.
Гуля.
І читання.
Читати любите, добре.
І писати люблю.
І писати любите. А психолог, логопед до вас приходять?
Так, так.
Так.
Так? А що ви робите на уроках з логопедії? З логопедом, що ви робите?
М, Ми робимо, е, граємо з язичком.
З язичком граєтесь, робите цікаві вправи для язичка, так?
Да, да, да.
Так. А що ви ще робите у вільний час від уроків, коли уроків немає у вас?
Гуляємо.
Гуляєте.
Малюємо, граємось,
Малюємо.
Добре. А є у вас в садочку друзі?
говоримо. Да.
Так.
Так, а хто ваші друзі?
М, Бодя, Настя, Марта і Аня.
Оце всі ваші друзі?
І Дамір ще.
І ще Дамір є.
М, Є, є Артем.
Артем, добре.
Єсенія.
Так, всіх згадали вже.
Так.
<laughs> Так, а скажіть, будь ласка, ще, а вас в садочку годують? Кормлять вас в садочку?
Так, так, так.
Так? А що ж вам смачного готують?
М, Блинчики.
Млинчики. А що ви ви млинчики їсте, Максим? З чим млинчики їсте?
З Васенкою.
З згущенкою?
Усьо.
Клас. А що найбільше ви любите їсти?
М, Ну, блинчики.
Млинчики, так?
Блинчики.
А супи?
Да. Я люблю даже картоплю.
Добре. Даже картопля.
І я люблю, я люблю м'ясо найбільше і рибу.
Тверду.
М, Молодці.
А котлету.
Клас. Дякую вам, хлопці.